Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-2, Кубок преміум ліги, чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажіть, будь ласка, ваші враження про сьогоднішню гру.
Ну, добре зіграли. Ми перемогли, пасувалися, виконували вказівки тренера, і у нас все вийшло.
Ми перемогли за рахунок нашої дружності і гарного футболу.
Як готувались взагалі до цього сезону і до сьогоднішньої гри?
Ну, готувалися, щоб перемогти.
Кожен день тренувалися, щоб показати такий результат.
Які установки тренера були на сьогоднішню гру?
Ну, грати в пас.
І не обрізатися.
І не обрізатися.
Загалом, як можете оцінити сьогоднішню гру? 10 з 10 чи як?
Ну, десь 7 з 10, так.
Є ще до чого стремитися.
Так, це точно.
Роботу суперників, як можете оцінити взагалі по технічних таких нюансах?
Ну, добре грали. Їхня ще така, що вони високі, і в них більше можливостей.
Було складно трошки, бо вони високі.
Те, як вони старалися, їх характер, це, ну, дуже гарно.
Взагалі відчувала сьогодні підтримка команди?
Так, звісно.
Як ви підтримуєте один одного?
Ну, вболіваємо, морально підтримуємо.
Так, Кожен раз після гри в роздягальні там кожному кажемо. Так, так, так.
Підтримуєте і морально, і духовно. Ага. Як взагалі реагує команда на перемогу?
Ну, добре.
Позитивно.
Так, звісно.
Тренер задоволений вашою роботою?
Так.
Що побажаєте собі у цьому сезоні?
Перемоги.
Перемоги, виграти перше місце, забрати кубок.
Звісно.
А кому сьогоднішню перемогу присвячуєте?
ЗСУ, які нас захищають.
Клас. Дякую вам, хлопці, бажаю перемоги. Дякую.